Ускладнення погодних умов – випробування не лише житомирянам, а й усім службам, котрі забезпечують життєдіяльність міста. Найближчі дні у Житомирі цілодобово працюватиме оперативний штаб.
Синоптики прогнозують пониження, значне пониження температури нижче мінус 20, мінус 22 і навіть 23 градуси. От, крім того, обіцяють сніг, вітер до 15 метрів за секунду, що може явно ускладнити забезпечення життєдіяльності нашого міста.
Всі мости, шляхопроводи повинні бути в належному стані, щоб у нас не було заторів і щоб наш громадський транспорт міг спокійно рухатися в нормальному режимі. Далі, значить, у нас була складна ситуація з тротуарами загального користування, особливо ми звертаємо увагу на центральні тротуари центральної частини міста. Ну, обов'язково ми розуміємо, що повинно бути всі будинки з теплом, з водою, з повністю нормальному житті стані, електрозабезпеченні і так далі, тому подібне.
Вулиці міста обіцяють чистити та прибирати від снігу проїжджу частину. Техніка для цього є і готова виїхати за призначенням, кажуть комунальники. Транспорт їздитиме за графіком. Також у місті працюватимуть рятувальні бригади та планують обмежити рух великогабаритного транспорту. Працівники поліції вже проводять профілактичну роботу з водіями, аби без потреби не виїздили на власному авто.
Якщо їхні транспортні засоби у зв'язку з погодніми умовами будуть суттєво перешкоджати прибиранню мережі, вулично-транспортної мережі, що їхні автомобілі будуть евакуйовувати примусово.
Чи спрацюють ефективно усі служби міста під час погіршення погодних умов, житомиряни зможуть переконатися особисто. Тим часом лікувальні заклади міста готові надати допомогу усім потребуючим, зокрема безпритульним. Травпункти та пункти обігріву при комунальних підприємствах працюватимуть цілодобово, проте житомирян заохочують обмежити перебування на вулиці, оскільки значні перепади температури викликають загострення хронічних хвороб, особливо при вживанні алкоголю. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.